У Прилуках в річці Удай працівниками Прилуцького міськрайонного відділу Головного управління Держепідемслужби була виявлена кишкова паличка.
12 червня, згідно моніторингових досліджень, працівниками Прилуцького міськрайонного відділу була відібрана вода із річки Удай, мікрорайон Дослідна, зона відпочинку біля води. Але 15 числа виявлена кишкова паличка в воді, перевищення індексу ЛКП.
Екологічної катастрофи наразі немає, але місцевим мешканцям слід утриматись від купання у воді, адже кишкова паличка – це збудник різних хвороб. Ситуацію будуть тримати під контролем, каже керівник Прилуцького міськрайонного відділу Головного управління Держепідемслужби.
Вода буде досліджуватися кожного місяця згідно моніторингових досліджень, і при виявленні якихось перевищень буде повідомлятися.
Віталій Христюк наголошує, що кишкову паличку було виявлено саме у річці, а не у свердловинах. Тому питна вода, яка постачається в будинки, не несе загрози для здоров'я.